Доброго дня! Вітаємо вас у Українській панорамі. Насамперед, актуальності. Говоримо про події в Україні. Гість Української панорами – тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії Олександр Кириченко.
Найтривожніша ситуація в Україні зараз складається саме на сході нашої держави. Це безпосередньо, що стосується Донецької і Луганської областей. І маємо також тривожні окремі випадки на території Харкова і Харківської області так само. Бачите, ніяк інакше не можна розцінити те, що відбувається, зокрема, Донецька область, міста Слав'янськ, Краматорськ і решта районних центрів Донеччини як найбільш гарячі точки на сьогодні східної частини України, тому що має місце, як говорять наші офіційні структури, які опікуються підтриманням правопорядку, конституційного ладу, що має місце відверта зухвала зовнішня агресія з боку сусідньої держави Російської Федерації, яка засилає переодягнених так званих зелених чоловічків, які є підготовленими, вишколеними диверсантами Головного розвідувального управління Росії. Вони спрямовані на те, щоб чинити безлади, розпалювати сепаратизм, захоплювати службові приміщення. Вони приходять як зі своєю незаконною зброєю, так і намагаються захопити зброю, яка належить нашим правоохоронним органам. А останнім часом вже дійшло до того, що, займаючись відвертим тероризмом, захоплюють не лише представників правоохоронних органів України, а й представників міжнародних організацій. Зокрема, була захоплена верифікаційна місія Організації Об'єднаних Націй, яка була покликана спостерігати за питаннями роззброєння на східних кордонах України. Тобто фактично були захоплені представники кількох європейських держав, які мають дипломатичний статус, що є взагалі безпрецедентно.
Ну і найжахливіше, що відбувається, це втрата людських життів з боку цих терористів. Ми знаємо, що гинуть не тільки українські активісти, які перебувають на сході України, а і представники навіть місцевих органів державного самоврядування. Ці представники, які є відданими своїй рідній батьківщині, жорстоко переслідуються і, зокрема, ми знаємо, що знайшли депутата місцевої ради, який був членом партії «Батьківщина», який категорично виступав проти тих сепаратистів, які зараз розпалюють на Сході міжнаціональну ворожнечу. Його знайшли закатованим. Так само були розповсюджені через засоби масової інформації записи, які здійснили наші правоохоронні органи, які безпосередньо, недвозначно підтверджують причетність до цих злочинів саме тих ватажків сепаратистів, які на сьогодні тероризують місто Слов'янськ і фактично унеможливлюють не те, що нормальне життя, а й взагалі для громадян, які є місцевими мешканцями, існує реальна загроза життю і, відповідно, місто перебуває в умовах, можна сказати, зовнішньої окупації. А ті кроки, які вживаються нашою українською владою для того, щоб навести лад шляхом змушеного проведення контртерористичної операції на території і довкола міста Слав'янська, вони є абсолютно виправданими. При тому, при всьому, наші правоохоронні органи дотримуються такої лінії поведінки, щоб, не дай Боже, не було жертв серед місцевого цивільного населення, але налаштовані рішуче давати відсіч терористичним елементам.
У актуальностях не можемо не згадати про бомбардування НАТО, яке сьогодні вже наповнює п'ятнадцять років. п'ятнадцять років тому бомбардуванням НАТО Союзної Республіки Югославії зруйновано будівлю телебачення «Новий Сад», що на Мішелуку. Будинок телебачення «Новий Сад», який був тоді під ер те есом, розташований на правому березі Дунаю, в результаті вибуху був повністю зруйнований. І персонал та обладнання переїхали в тимчасове приміщення «Новий Сад», де все ще випускаються програми.
На все щастя, у тих нападах не було пострадалих, але це викликало величезний збиток. У квітні місяці були зруйновані і всі мости. Головною метою була і рафінерія «Новий Сад», а також всі об'єкти навколо неї. Збитки, яких зазнав будинок телебачення «Новий Сад», все ще таки не відновлений. Уже зараз у новому статусі громадський заклад Воєводини, радіо телебачення Воєводини працює у досить важких умовах, а свою програму випускає у рамках європейських вимог і то на десяти мовах. А двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в позачергові вибори президента України посольство України інформує, що громадянин України, який проживає або перебуває у період підготовки та проведення виборів за межами України, реалізує своє право голосу на виборах у посольстві України. Все дізнатися можете на веб-сайті Посольства України в Республіці Сербія у розділі «Консульські питання». Телефон гарячої лінії плюс три вісім один шість три один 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 три один вісім п'ять. Про ці та інші питання нам говорить консул України у Сербії Микола Джигун.
Доброго дня. Я дуже вдячний за цю нагоду зустрітися в посольстві, щоб донести основні моменти з підготовки виборів до наших, ваших слухачів, до наших громадян і глядачів. Так, це дуже приємно, що є така нагода. Є зараз у нас ведеться робота з підготовки виборів, е, узгоджується попередній список виборців, тобто осіб, які зможуть проголосувати на, е, на дільниці, яка утворена при посольстві. І тут дуже важливо звернути увагу наших громадян, що з тим, що зараз закінчується час підготовки, двадцять п'ятого травня вже ці вибори, треба заздалегідь звернутися до посольства з метою перевірки свого включення до списку виборців. Якщо людина змінила виборчу адресу або е, знає, що буде голосувати в Сербії і бажає бути включена, вона має до дев'ятнадцятого травня звернутися до посольства з заявою про включення. Ці заяви в нас є, вони є на сайті посольства.
Важливо також відмітити, що є дуже зручна річ на сайті Центральної виборчої комісії це ве ка крапка гов крапка ю а. Там є особистий кабінет виборця. Тобто кожна особа по собі може особисто перевірити своє включення до певної виборчої дільниці, до певного списку. Там є розділ «Особистий кабінет виборця», де особа реєструється, вносить свої паспортні дані, це лише прізвище, ім'я по батьку, дата народження. І протягом доби на електронну адресу цієї особи, яка вона вкаже, надходить інформація, до якої дільниці, до якого списку вона включена. Тобто в цьому випадку навіть не треба до посольства звертатися, перевіряти, можна зробити це особисто вже зараз. Час йде, і тому дуже прошу, важливо не зволікати, звертатися що скоріше, щоб ми могли якомога більше людей включити, які знають і хочуть проголосувати в нас при посольстві на нашій дільниці. Хотів привернути увагу наших глядачів, слухачів, що у зв'язку з схваленням Радою Є С змін до Шенгенського кодексу кордонів, паспорт громадянина для виїзду за кордон має діяти не більше десяти років. Тут важливо, якщо у вас паспорт з продовженим терміном, цей паспорт ви не зможете відкривати шенгенську візу. Дуже важливо цей паспорт замінити на новий. Посольство це робить на підставі вашого боравка в країні, тобто легального статусу. Процедура може займати, на жаль, до трьох місяців. Це пов'язано з віддаленістю, мається на увазі, що у нас паспорти виготовляються, це паспорти будуть нового зразка, вони вже видаються. Видаються вони, виготовляються в Україні на наш запит. Ми скануємо документи, фотографії, пересилаємо і протягом, як правило, трьох місяців, звичайно, може бути і коротший термін, якщо буде пошта, будуть дипкур'єри, ми отримаємо ці паспорти. Тому прошу, в кого паспорт продовжений, все-таки знайти час, приїхати до посольства з тим, щоб його поміняти якомога скоріше. А також звернути увагу на закінчення сторінок, на пошкодження, можливо, якихось фотографій, щоб теж ці питання не виникали потім на кордоні, а про це, про це подбати наперед. Як ви знаєте, законодавство України передбачає принцип єдиного громадянства, але це не означає, що в особи не може бути на руках два паспорти. Автоматичне набуття громадянства іншої країни, отримання іншого паспорту для особи не означає втрату громадянства України. Вийти з громадянства України або процедура втрати оформлюється лише на підставі указу президента. Тому, якщо у вас є паспорт, наприклад, Сербії, а також залишився український паспорт, ви можете користуватися. Я раджу їхати в Україну на підставі українського паспорта.
В жодному разі громадянин України не може бути не пропущений в Україну, він йде до себе додому, відповідно користується своїм українським паспортом. При виїзді виникають питання, перевірка на кордоні, чи є в українському паспорті відповідна віза, дозвіл на в'їзд в третю країну. Тобто для того, щоб безперешкодно в'їхати там в Угорщину, сусідню, сусідню країну або до інших країн, якщо літаком. Тут ви можете показати свій паспорт, який дозволяє проїзд цією країною. Це не є порушенням. Прикордонна поліція, співробітники, вони перевіряють лише питання фальсифікації документів. Якщо у вас є законний паспорт, є дозвіл для в'їзду в третю країну, будь ласка, ви можете показати цей другий паспорт, проїхати, але, звичайно, звичайно, в Україну і не треба приховувати, треба їхати з українським паспортом, це нормальна ситуація. В подальшому, звичайно, є теоретична можливість втрати громадянства, особи, яка повнолітня, яка свідомо набувала громадянство іншої країни, писала про це свою заяву. В разі зібрання певних доказів вона може бути, ця особа, дані про неї можуть бути передані до комісії при президенті України для виходу, для не виходу, а для втрати громадянства. Бо вихід – це якраз клопотання особи, яка самостійно хоче вийти. Але зараз ситуація така, тобто треба користуватися паспортами, доки немає указу президентів, ніхто не може вас обмежити в використанні паспорта. У нас Україна не з усіма країнами має безвізовий режим, в цьому плані Сербія нас трошки випереджає, вона має безвізовий режим з країнами Європи, Шенгену, тому тут легше використовувати паспорт Сербії, це логічно. Тому зараз виникає таке питання, що з українським паспортом потрібна віза, щоб візу не робити, людина використовує паспорт Сербії, який дозволяє безвізово подорожувати. В подальшому сподіваємося, що ми так само отримаємо безвізовий режим по українських паспортах, робота ведеться, і тоді взагалі це питання зникне. Людина зможе використовувати лише один український паспорт зручно для подорожі, для подорожі всі країни, які побажає. Дуже важлива угода, вона є пріоритетною, великий інтерес і з сербського боку, і з українського. Це питання визнання трудових стажів, питання виплати пенсії. Це болюча угода, тому що люди пенсійного віку проживають на територіях, або мається на увазі наші громадяни тут в Сербії, і не можуть свою пенсію отримувати в Україні. І тому є великий попит, велике питання укладення що скоріше цієї угоди. Ми вже говорили в попередніх панорамах, що була робоча зустріч експертів Міністерства соціальної політики, вони приїздили в Белград, запросили з свого боку сербську делегацію до Києва. На жаль, з об'єктивних причин минулого року, протягом минулого року така зустріч не відбулася. Тому ми дуже сподіваємося і будемо з свого боку сприяти, щоб що скоріше в цьому році, як тільки з'явиться можливість, ці делегації зустрілися, експерти проговорили постатейно тексти, текст угоди і потім передавали її вже на відповідне набрання чинності, затвердження, схвалення.
Тому, з свого боку, будемо цю роботу відслідковувати, по можливості пришвидшувати, бо великий інтерес є з обох, з обох сторін, і сербського, і українського. Громадяни чекають.
Про річний концерт культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули, їхні успіхи дізнаєтеся вже зараз за кілька хвилин. Додамо, що на цю подію прибуло багато гостей, а це представники посольства України, общини Кула, священство, гості із інших товариств. А члени від наймолодших до старших дуже постаралися. А про це все у сьогоднішній і наступних українських панорамах. Річний концерт розпочато привітальним танцем, під час якого танцюристи за старовинним українським звичаєм зустріли гостей з короваєм. Неабиякі хвилювання і гучні оплески викликав у присутніх виступ наймолодших членів майбутнього цього товариства. Перша частина концертної програми була присвячена дитячій творчості. Перепліталося слово з піснею, танцем, а глядачі не шкодували в цей вечір оплесків. Присутніх зачарували дзвінкі дитячі голоси, їхня безпосередність, радісні усмішки. Наймолодші учасники успішно справилися зі завданням і гідно представили своє товариство. У другій частині річного концерту виступили дует, квартет, вокальна і фольклорна групи. Аматори товариства постаралися в якнайкращий спосіб представити красу і милозвучність української пісні, мелодії і запальний характер наших українських танців. Протягом двох з половиною годин присутні захоплювалися і наново для себе відкривали красу і велич української культури. Багато років наполегливої праці, кількість нагород на різних фестивалях, вдалий вибір номерів є запорукою успіху товариства. Великою мірою цей успіх завдячується самим членам товариства, всім тим, хто невтомно працює в товаристві, зберігаючи національну самобутність українців. Саме тому наприкінці річного концерту всім аматорам, які невтомно працюють у товаристві, голова товариства Михайло Литвинчук вручив похвальні грамоти. Грамотами в цей вечір нагороджено було багато, а також і сам голова товариства Михайло Литвинчук. А найвищим визнанням усім представникам культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка є бурхливі оплески, якими нагородили їх глядачі.
З паном Михайлом Литвинчуком ми і поговорили, а він нам сказав. Пане Михайло, закінчився річний концерт. Ви показали саме все те, де ви всі свої старання вклали. Досить багато і нового бачили у програмі. Коротко про дії вашого товариства.
Товариство рихтує нову програму. Маємо такі плани, що щороку відзначуємо. Починаємо там з Різдвом, потім Тараса Шевченка Академії, Великдень, День Матері. Йдуть змагання від різного рівня. Торік були, були сильні такі результати, успіхи сильні товариства. Того року побачимо, що, що станеться, бо нині вечір ви, ви бачили одну частину номерів, які, з якими наші секції підуть на ті, ті змагання. Побачимо, що там станеться. Номери ще не зрихтовані зовсім, але тако, такого рівня, як і сьогодні були, то вже можна виступати.
Появилася частина нових і пісень, і хореографій. Коли ви це все встигли? Чи ви давно над цим працювали?
Зима довга. Було поїздів, було виступів, але рихтувалася нова програма. Всі, всі гуртки, співаки і танцюристи. Може, найтяжче було музикантами, бо то все нараз треба було зібрати докупи і так закінчити до, до, до концерту. Концерт усе тако зробиться десь на місяць часу перед ті змагання, бо, бо то такий один контроль, що зроблено, доки, доки робота закінчена і таке.
Чи важко бути головою такого великого товариства і товариство, яке вже справді має багато років із-за себе, завжди успішне? Ви маєте, напевно, і допомогу ваших колег, але все-таки ви голова, тягнете всі кінці, як то кажуть.
Дуже, дуже, чоловікові дуже мило бути, бути головом е, такої організації, де е, працюють, може, може найліпші е, керівники не в Сербії, але у, у бившій Югославії, е, за співи, танці. То люди, то, то люди, які е, не тільки у Сенюкові працюють, але у цілій нашій державі працюють на, на, на промоції, на, на, на е, українську культуру по різних семінарах е, показують, других учуть, що то українська пісня, танець, музика. Таке, так що з такими людьми е, Легко робити. Легко робити і дуже, дуже мило.
Чи включається община Кули допомогти фінансово, чи хоч би як чимось допомогти? Хто вам у цьому допомагає?
Так, допомагає община. Ми маємо секретаря, секретаря, який працює в товаристві, його зарплата приходить з общини. Би наші гуртки працювали, то ту одна частина грошей приходить від общини, але община багато проблем має, так що тих грошей все менше, того замало. Помагає Національна рада, допомагають, як казати, місні заjednice у, у Кулі, другі організації. Багато люди з дому приносять все, що, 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 що зебичі, що, що не мусимо купувати. Різні спонсори, де год хто хоче помогти. Припінуємо той динар за, за, за ті гроші купимо, або зробимо костюми, чоботи, таке.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Ціле інтерв'ю з Олександром Кириченко, тимчасовим повіреним у справах України у Республіці Сербії, ви зможете подивитися у одній із наступних передач, а про це все будете додатково повідомлені. Повторення передачі завтра зранку у п'ятій і у четвер у дванадцятій годині сорок хвилин. Не забудьте у суботу, кожної суботи у чотирнадцятій годині на ер те ве два документальний фільм із України. Наш канал на Ютубі «Українці ер те ве». До побачення.